Боротьба за гаражі. Конфлікт довкола гаражного кооперативу «Соколи», що на вулиці Вовчинецькій в Івано-Франківську, триває. Власники гаражів протестують і вкотре зібрались на збори. Вимоги ті ж самі – відновити роботу їхнього кооперативу та скасувати приватизацію земельної ділянки під нинішньою вже автомобільною стоянкою, що належить підприємству «Родон». З місця події репортаж наших кореспондентів.
Люди обурені і не розуміють, чому вони, як члени гаражного кооперативу, повинні сплачувати щомісяця кошти, як за автомобільну стоянку. Стверджують, грошей у них вимагають, однак договір укладати не поспішають.
Жодного договору з нами не укладають. Тобто ми говоримо, є гаражний кооператив, укладіть, е, якщо навіть на сьогоднішній день ви є власники земельної ділянки, укладіть з нами договір оренди, і ми будемо платити. Жодних договорів, тобто просто беруть гроші і ми не знаємо, куди вони йдуть.
двісті гривень за гараж – це ну, абсурд. Вони зробили гаражну стоянку, не кооператив гаражний, а гаражну стоянку, який підпадає під другий ракурс.
Керівник підприємства проблеми тут не бачить. Каже, кожен власник гаражу платить доволі помірну ціну.
Я не розумію їх претензій цих людей по ціні. По-перше, ціна вже така діє більше року. Тобто вона десь з дві тисячі дванадцятого року така ціна встановлена. двісті гривень можуть, можуть платити, якщо гар-, площа гаража не двадцять п'ять квадратних метрів, а пропорційна. Тобто, чим більша площа га-, гаража, тим, відповідно, більша, це більша орендна плата.
Однак члени гаражного кооперативу «Соколи» переконані, опинилися у заручниках ситуації. На їхню думку, більше шести гектарів землі під гаражами акціонерне товариство приватизувало незаконно.
Гаражний кооператив звернувся до Господарського суду Івано-Франківської області щодо визнання незаконно виданого державного акту на право власності на земельну ділянку. З цього приводу є також висновок Державної сільськогосподарської інспекції Івано-Франківської області, де чітко зазначено, що видача державного акту здійснена з порушенням чинного земельного законодавства, оскільки на момент видачі державного акту на цій земельній ділянці вже знаходилися гаражі, і, відповідно, вони, власники гаражів, мали першочергове право на виділення їм цієї земельної ділянки на умовах оренди.
Натомість у керівника підприємства та начальника автомобільної стоянки свій погляд на ситуацію.
Такі суттєві судові рішення, м, які були за позовом е, гаражного кооперативу «Соколи» до Господарського суду про визнання недійсним державних актів е, на приватизацію, вони їх повністю програли, і на сьогоднішній день є рішення суду, яке за-, ну, відказало в позові цьому кооперативу і признало, що, що саме цікаве, і признало, що державний акт, що він є дійсний і відповідає всім вимогам.
Певна група людей хочуть, хочуть сказати, що земля приватизована незаконно. Будь ласка, доводьте в судах, що незаконно. Рішення суду від двадцять восьмого, двадцять восьмого вересня цього року господарського суду: земля приватизована законно.
Законність приватизації не варто ставити під сумнів, запевняє сільський голова Вовчинця Михайло Назар.
Це, на мою думку, був би повний абсурд про відміну державних актів, адже процедура була витримана стовідсотково правильна. Але навіть якщо допустити, що такий варіант відбувся би, то земля не може перейти за рішенням суду іншому власнику. Земля знову повернеться в комунальну власність Вовчинецької сільської ради.
Однак члени кооперативу надії не втрачають. Люди навіть приватизовують свої гаражі.
Отримав технічний паспорт на гараж на тридцять два квадратних метри. Це моя власність.
Члени кооперативу «Соколи» сподіваються, проблему таки вдасться вирішити мирним шляхом. Втім, остаточну крапку у цій ситуації має поставити суд.